Шалом, це Славко. Ви знаєте, що Рамадан, щоб скоротити час до темряви і нарешті наїстися, ми з вами говоримо за Бахмут. Ситуація, в принципі, важка, ми можемо говорити з запізненням десь на пів доби. Якщо відкинути ситуацію в місті, то важить оцей північний фланг. Бачите, я сьогодні скористався діпстейтом, це не моє, але воно ситуацію показує. От від Хромово, от сюди, от до Богданівки, Григорівки, аж до Миньківки. Оцей північне крило противник знову відновив, власне, атаки є постійними. І от та оборона на північному крилі, на крилі на північ від Бахмута, вона не є дуже ефективною Збройних сил України, тому що противник сильно діє. Ну, власне, треба сказати, що там невеликі територіальні надбання кожної сторони, але росіяни весь час відбивають коштом своїх зусиль і своїх сил те, що українці власне відбивають. Важить оце, от ви пам'ятаєте, Роздолівка Веселе, північний фас. Отут, от, що пам'ятаєте, ми говорили за наступ на Сіверськ, воно стабільна ситуація. Слухайте, кому ми потрібні, я не знаю, але я героїчно продовжу це говорити. Ось Роздольне Веселе, наступ на Сіверськ, вона лінія поки що лишається стабільною. Це спроба противника або противника розвинути наступ на північ. Щодо півдня, треба сказати, які люди уперті. Важать бої отут, от бачите, оце вулиця Чайковського, ви знаєте. Оце вулиця Корсунського, оце вулиця Комунальна. От зараз тут от пекло, власне, відбувалося минулого дня, минулої ночі, і весь час відбувається пекло. Це вулиця Чайковського, вулиця Корсунська, і за Корсунську трохи посунулися на вулицю Комунальну. Ото цей наступ противника, це ближчим колом оточити Бахмут. Вони пробували, ви знаєте, в районі Іванівського. Тут не дуже вдається їм на просторі маневровими діями замкнути мале кільце навколо Бахмута. І хоча я б сказав, що це їх за їхніми фактично планами це вже велике кільце з урахуванням оцього напрямку на Богданівку, на Миньківку сюди, це велике кільце для противника. Вони не можуть замкнути велике кільце, і тому замикають мале кільце, ви знаєте, отут от від перехрестя Чайковського і Корсунської, сюди от на Хромово, бо знаєте, що були атаки на Хромово постійно, трохи їх відтіснили від траси, але вони знову підуть, явно відчуття того, що вони підуть і знову будуть діяти ось по цій трасі.
Ну, що можна сказати за ці бої? Ви розумієте, що доля Бахмута визначена, так само визначилося українське командування з тим, що вони вже просто визнали, що вони тягнуть час, що ніякого, що вони нібито перемелюють противника. Але я скажу, що це перемелювання важить не те, скільки, я ще раз наговорю, ви перемололи, скільки у вас лишилося, скільки ви сил тут зосередили, що, в принципі, до 12 українських бригад при трьох артилерійських нічого зробити не змогли з противником, не змогли знайти рішення і тягаються отут от в цей тяні толкай. Це найгірші бої типу Ржевських. Як ви знаєте, отут от ми говорили з людьми, чим буде Бахмут, що він буде Сталінградом. Виявилося, що ні, що все-таки найгіршого варіанту ми уникли сталінградського, що навіть якщо за малим колом оточать Бахмут, це буде для них пропагандивна перемога з невеликими втратами для України. Сподіваюся, українці встигнуть відступити з міста, з забудови. Бахмут виявився Ржевом. От для кого він виявився Ржевом, поки що не ясно. Чи от коштом втрати сил росіяни виграють у нас темпи. Ну, от тут треба відволіктися і знову поговорити за те, що от чи є сенс рахувати тактико-технічні характеристики техніки, чи важить хіба що статистика. Важить в першу чергу статистика, бо, як бачите, противник з не найкращою технікою зумів нав'язати свою гру Збройним силам України. Важить оперативна гра. І от коли ми подивимося на статистику, статистика дає нам цікаві речі, що, в принципі, противника не вистачає на всю контрбатарейну боротьбу, що, в принципі, вражаються в більшій мірі 152-155 мм артсистеми. Натомість ми бачимо значно менше втрат наших артсистем 122 мм і практично не бачимо втрат артсистем 105 мм, хоча, ви знаєте, в нас їх багатенько. І чому вони не втрачаються, це є предметом зацікавлення аналізу. Ви розумієте, що аналіз, статистика є єдиним більш-менш об'єктивним критерієм, з котрим ми можемо приходити до бойових дій в Україні. І от такі загадки аналітикам доводиться вирішувати постійно, тож не подмінюйте ви статистику тактико-технічними характеристиками оружия. Противник з не найкращою зброєю, з не найкращим потенціалом, зрозуміти, його потенціал менший від того, що він міг, він коштом звуження фронту зміг нам нав'язати свою гру і продовжує нав'язувати. Те, що він відіграє собі Бахмут, це явно, це видно. Що ми видамо за собі за перемогу в Бахмут, вже розуміємо, що ми відтягли сили противника, виграли час, але ми ніколи не скажемо, скільки ми своїх сил поклали на це відтягування противника і виграння часу. Це стане ясним лише коли почнеться наступ український. А ви знаєте, що вже політики на Заході говорять про те, що не все зможе Україна відбити військовим шляхом, що вже наслідки оцього от Зволікання з наступом на півдні, вони вже помітні в політиці Сполучених Штатів, принаймні на рівні запитів, на рівні думок, мнень, що вже не все вдасться Україні відбити воєнним шляхом, що, може, доведеться говорити за політичні перемовини, за політичні рішення. Ну, ви знаєте, що таке політичні рішення будуть. Вони Захід, саме Сполучені Штати не визнавали Балтію радянською, скільки там, з 40-го по 91 рік, і нічого. Це не завадило окупації Балтії, так само не завадить окупації українських теренів східних, а може, навіть і Криму, швидше за все. Отака от ситуація, поки що наші війська героїчно утримують Бахмут, власне, героїчно в ньому поступаються противнику заради якоїсь вищої мети, результати котрої ми ще не побачили, і дай Боже, щоб ми її побачили. Що там каже Ася в цій ситуації?
Молимся.
Молимося, да, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ми будемо, може, дуже вдячні за поширення цієї інформації.